Я сьогодні вам розкажу, що таке відмічання автора. Ну, ви, мабуть, це знаєте, але я розказую ті, хто не знає. Ну, дивіться, в мене нікнейм, ви знаєте, під назвою каналу написано. І, і щоб поняли, це коли, коли ти, коли колаби за, за відмічання, то, то, то пишуть їхні нікнейми, щоб ця людина помітила. Ну, ви поняли. І сьогодні я буду роби-, буду розказувати слова, які ви не знаєте. Я зато знаю, хочете розкажу як. Ще. В мене, ви пам'ятаєте, як я знімала, але не через ем, іншот. Пам'ятаєте? То в мене була, в мене є подружка, шка, я не пам'ятаю, десь Єва точно. Е, вона на два роки старше мене. Ну, вона в шостому класі. Я... Вона мене старша, і ми робили колаб. І я тоді не знала, що таке а, відмічання. Ну, поняла, я малюю собі аватарку. Мені прийдеться годину, ну, цю аватарку робити. Як вам взагалі аватар ем, в кінці, в кінці відео покажу результати, які, яка в мене аватарка. Щоб ем, отак було, треба підключити сюди. От сюди. Нічого не включати. Також хочу запитати, ви на мене вже підписані? Якщо ні, будь ласка, підпишіться. Буду рада, якщо мені YouTube поставить галочку. То я сьогодні гортала відео, і там якась дівчинка з галочкою зайшла на її канал, і, і в неї тисяча двісті п'ятдесят підписників. І в неї галочка, блін. А я стільки вже назбирала, навіть більше її, а мені ще навіть YouTube галочку не поставив. Як так, блін, може? А я знаю план, як попросити в YouTube галочку. Треба зняти відео, де, де ти просиш в YouTube галочку, і він може тобі поставити. Не, ну рил я завтра попробую. Думаю, той план зработає. І тоді мені галочку поставлять.
Я рил бачила таку дівчинку, не жартую. Я її канал не пам'ятаю, але я неї не підписана взагалі. В неї, в неї в мене в, в, я більше маю підписників, ніж у неї. А в неї ще й галочка стоїть від YouTube. Як так, блін? Не знаєте. Коротше. Ой, блін, я мала слова розказувати. Думаю, ви їх знаєте. Ем, в Роблоксі, коли я говорю ХЗ, то воно в мене все непонятно, що написано. Ну, типу, я мати роблю. Але це не мат, це означає не знаю, але я буду говорити не знаю. Ну, з. Я не буду говорити ХЗ. Я це слово знаю, бо е, пам'я... я хочу. Я зараз вам покажу відео, як зроблю аватарку. О, все. І зараз я поставлю її в YouTube. Ще ждіть. Не, мне не йду. Ще. Ще, ще. Ті-ті-ті. Я нікуди не попаду. Такс. Пунц. Путь, путь, пунц, путь, путь, пунц. Що поняли? Я думаю, що Україні, що м, українкам теж галочки дають. Бо ця дівчинка була ангелянкою. Ну, інглишом. Ну, поняла, інглянкою. І я, і я як побачила галочку, зразу зайшла на її канал і бачу. Я спочатку подумала, що в неї мільйон підписників. І дивіться прикол. Якщо ви не вмієте малювати, беріть з ютуба будь-яку картинку і змальовуйте. Все і у вас таке виходить. І зараз я вам це відео покажу, де я знімала. Ще. Ща найду. Це було один місяць тому, щоб поняли. Один місяць тому. О май луч. Вот-вот. Слухайте.
Значить. Тебе теж чути. Так, давай.
Блін, це, це Ліля! Вот я написала в опис. Відео з Лілією. Це одноклас... Це однокласниця, тільки вона в інакшій школі біля у нас в шостому класі. Все, це було п'ятого липня. Все, дивіться.
Ой, майже закінчилось. Так. Я сховаюсь в картинці. За мною. Тут треба утку попросити, щоб
От о, вона. Бачите таку дівчинку? Це вона. Е, вона вона навіть в мене в друзях. Тільки щось не грає вже один місяць тому. Окей, давайте продовжуємо.
вона нам віддала. Це не виглядає, то тебе вб'ють разом зі мною. Тобі одна вишенька. О, оцей хлопець! Оцей хлопець, він вбивця.
Ага.
О!
Ви чули її голос? Ага. Мені подобається голос.
О, оцей хлопець! Оцей хлопець! Оцей хлопець, він вбивця.
Ага.
О, він кидає нож! Ой, добре, не пригай просто, коли він буде готувати кидати. Він зараз за ким піти? Він, дивись, дивись, він на ті сходи пішов туди, щоб ти знала.
Та ну, я його обійшла тільки що.
Як?
Я хз, я обійшла його просто його.
А що таке х...
Ви, ви бачите, що я питаю, що таке ХЗ? Зараз вона мені відповість.
Хзи то не знаю.
А, не добре. Так, дивись, дивись, хто він?
Хз, oh my God.
Який ж Майнкрафт.
Oh my God. Дивись, дивись, я в шафі ховаюсь.
А ти знав? Я, я ніколи не знала про цей секрет. Давай сховаю.
Я вибралася.
Що мене вбили?
Я вибралася.
Я подивилась.
Бачите, як я кричала? Правда смішно. Ну що ж, не буду затримувати, продовжуємо.
Мала.
Стрибала.
Є. Вмри просто в цій карті. Мідер, можеш її вбити, пліз? Це, це що яйцо?
Ой, блін.
Яйцо? Що це за яйцо?
Це, це Гутетама. Ти чо?
А я... А ну-ка, стоп.
Я пістолет взяла.
Блін.
Добре.
Бачите, як я рада, що її вбили. Ми так прикалувалися на один одного.
Чекай, чекай, я тобі щось покажу за оце. Ні? Так, давай. Чекай, чекай. Чекай, стій, стій. Просто стій. Я нічого не буду робити. Тик-тик-тик-тик-тик.
А що не получилося?
Я якось віду. О! Та-да-да, да-да-да-да-да-да-да-да. О, давайте будемо так во робити, га? На один одного, так во, га? Якщо, якщо він помре, мати з нас хтось. Ми хто ми? А ти знаєш, що тут є одна карта і там є е, е, там є фотографія головоломка.
М?
Я бачила відео.
Що що?
О, мені якась дівчинка, мені відкрив. Ігра починається? Да. А я хто?
Я хз. А я хто? Я, я не винна, походу, чи ні? Я шериф.
Оця, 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 ця дівчинка, бачиш, з, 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 м, такою сумочкою, вона мати.
Поняла, поняла.
Е, все, це відео закінчилося. Ой, блін, що я включила? Що я включила? Що? Ща поміняю аватарку. Ща поміняю. Бачите, я змалювала цю аватарку. І цю, як я бачу. Все, ставлю цю, мені вона подобається. Так, і хочу м, нагадати. Ти дякую за сто м, шістсот підписників, ну, шістсот шість. Всім па-па.